Зцілюючи недуги, Христос слово проповідував убогим, виліковував прокажених і їв з митарями, бесідував з грішниками, і доторком руки померлу вже душу дочки Яїра повернув.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Спасся митар і блуд, і блудниця стала доброчесною, а фарисей, що хвалився, був осуджений, бо перший просив: очисти мене, а друга помилуй мене, а цей, що величався, казав у думці: дякую тобі, Боже, та й інші слова безглузді.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Закхей був митарем та дістав спасіння, а фарисей Симон спокусився, блудниця отримала відпущення гріхів від того, хто має владу прощати, і ти, душе моя, намагайся це наслідувати.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не наслідувала ти, окаяна душе, блудницю, що взяла посудину з миром і помазувала зі сльозами і втирала волоссям Спасителю ноги, бо він розірвав список її давніх гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Міста, що їм приніс Христос благовість, ти знаєш, душе моя, як були прокляті, стережись, щоб не бути тобі, як вони, зрівняв владика їх із Содомом і аж до пекла засудив.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
У відчаї не покажи себе, душе моя, гіршою від хананеянки, що мала віру, через віру зцілились Словом Божим дочка її, і ти, як вона, з глибини серця благай Христа, о сину Давидів, спаси мене.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Змилосердися, спаси, сину Давидів, помилуй, як біснуватих ісціляв ти словом, скажи мені милосердним голосом, як розбійникові, воістину будеш в раю зі мною, коли я прийду у славі моїй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розбійник тебе ганьбив і розбійник благословив тебе, обидва бо на хресті висіли, але як вірному тобі розбійникові, що пізнав тебе як Бога, і мені відкрий двері, о милостивий, до славного Твого царства.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Все створіння живе здригнулося, бачачи тебе розп'ятого, розпалися з жахом каміння та гори, земля затряслася, і ад відкрився, і світло за дня померкло, уздрівши тебе, Ісусе, прибитого до хреста.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не вимагай від мене достойних плодів покаяння, бо сила мої, бо сила моя в мені підупала. Даруй мені завжди сокрушене серце і убогість духовну, єдиний Спасе, щоб я зміг це принести тобі, як жертву угодну.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Судде мій і мій всезнаючий, що маєш удруге прийти і з ангелами судити світ, тоді милостивим оком споглянь на мене, помилуй, ущедри мене, Ісусе, бо я зрішив більше, ніж всяка людська істота.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Незвичайним життям своїм усіх здивувала, і ангельські чини, і людей собори перевищила земне, і жила неземним, тим безтілесними ногами Марії Йордан перейшла ти.
Преподобна Мати Марія, моли Бога за нас.
Умилостив Творця до тих, хто тебе оспівує, преподобна мати, аби позбулись ми скорбот та лиха, щоб зусібіч надходять, щоб визволились від спокуси і постійно величали Бога, що тебе прославив.
Преподобний Отче Андрею, моли Бога за нас.
Чесний Андрею, приблажений Отче, пастирю Критський, не полишай молитви за тих, хто оспівує тебе, завжди вшановуючи твою пам'ять, щоб ми позбавились гніву, скорбот та тління і від гріхів звільнилися.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Тройця єдиносущна, одиниця триіпостасна, оспівуємо Тебе, прославляючи Отця, Сина величаючи і Духові поклоняючись, єдиному єству, Богові істинному, життю і царству живущому безконечно.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сохрани місто Твоє, пречистая Богомати, в Тобі воно царює з вірою, в Тобі утверджується кріпостю, з Тобою долає всі спокуси, полонить ворогів своїх і їх підкорює.